Доброго дня! Мене звати Ольга. Протягом останніх чотирьох років я пройшла майже всі курси, котрі є в школі, в, в школі здоров'я у пана Василя Івановича Чайки. Мабуть, це найкраще, що трапилося зі мною за останні роки. Я дуже вдячна долі, що я потрапила на курс, на оздоровчий курс. Саме коли починалася історія з пандемією, я пішла з проблемами з печінкою, але це співпало з тим, з тим кошмаром, в котрий окунувся світ. І мені це дуже-дуже-дуже допомогло, тому що я, по-перше, поки розбиралася з печінкою, паралельно розбиралася, що ж таке той ковід. І що я отримала? Я отримала за три роки здорову родину, котра не носила маски, котра обіймалася, котра спілкувалася і не їхала головою від страху захворіти, померти чи ще щось. Я встигла до цих подій вивчити, як відбувається, як що відбувається в нашому організмі, що приводить до того, до того стану, котрий ми називаємо, називаємо хворобою, і як навчитися просто бути здоровим. На сьогодні моя родина живе за цими принципами чітко і вже всі. Важче за все було з папою, котра літня людина, і, звичайно, спочатку сприйняття було: не треба мені включати це, я не хочу це слухати, це все брехня. Звичайно, за все життя нам в голову вкладені штампи, котрі дуже-дуже важко побороти і продумати. Але коли він бачив на мені, на онуках, як це працює, і я нарешті вмовила його приїхати на прийом до пана Василя Івановича, і після тригодинного прийому він вийшов звідти і сказав: де ж був твій Василь Іванович до того, я би не осліп. Для мене це було найкраще, бо за ті три роки, да, поки я його вмовила піти до лікаря, ми позбулися варикозу на ногах, ми позбулися проблем з тиском, ми зняли його з купи пігулок, котрі він до того приймав.
І людина стає старшою, але людина стає здоровішою, сильнішою. Він займається спортом, він підтягується на сьогодні вісімдесят один рік вісім разів. Він не боїться ніяких кашлів, температур чи ще чогось. Він чітко знає, а так сталося, ну все, я відновлююсь. Тобто, якщо до людини вісімдесят років е, це дійшло, то це дійде до будь-кого, хто хоче брати відповідальність на себе за своє здоров'я, за здоров'я своєї родини, за здоров'я своїх близьких. Так, це нелегко. Так, треба думати. Треба е, думати, перш за все, е, підняти свої знання біології, анатомії, зрозуміти, що все це ми вчили насправді в школі, але просто дуже потім забули. Бо потім почалась, почались лікарі, почались пігулки і почалась трошки інша медицина, коли ми стали дорослими. І тому я дуже раджу завжди всім своїм друзям, всім своїм знайомим іти в школу на навчання і брати відповідальність за себе на себе. Школі бажаю процвітання, бажаю міцного здоров'я, звичайно. І завжди дякую Богу, що зустріла такого лікаря, як пан Василь Іванович. Вам великих успіхів. Дякую.